Друзі, привіт! Рада вітати вас на каналі. А на сьогодні дуже якось вітряно, але я надумала, задумала попрати килим, хоч один, бо передають на завтра, чи буде, чи не буде, дощик стоїть. Воно ж, знаєте, планується одне, а виходить інше. Життя така штука, що вони трошки раніше мали попратися, ну нічого. А я думаю, що сьогодні вітер такий, воно витіліпає, а потім занесу сюди під навіс і нехай собі сохне, якщо буде раптом дощик. Так що беру вас з собою і йдемо прати килим.
Килим я ось сюди вже постелила, де був басейн. Тут трошки, знаєте, <laughs> буває пісочок десь визирає з-під плитки, то я он плівку постелила зараз швиденько. Він маленький, але оце сижу і думаю, оце ж стрельнуло щось в голову купити колись білий килим. Ну, не білий, світлий килим, це ж страшне. Ще й він в дитячий, ну таке ото. Ну, вже як є, бачите, який вітер. Там вона не пуста. Дуже вітряна. Прям здувається. Так що приступаємо, треба швиденько. Півгодинки і йдемо далі. Тож зараз швиденько намочимо його і будемо терти, терти. Правда, вода холодна, ну я буду старатися, намагатися, вірніше, не дуже мочитися. Так, ось сюди кинемо поки. Так, так. Знаєте, дуже добре оце господарче мило відмиває. Але ще оце класна піна, ой, вітер, піна, що мити машину. Але вона в нас закінчилася, тож драємо мило. Ой. Щось плитка слизька. Хоч би не навернусь. Угу. Ще у мене щіточка просто дуже-дуже велика. У нас є там зелена така спеціальна, але щось я як приїхала, я її не бачу. Що вони нею робили, не знаю. Ну нічого, і цієї подраємо. Так що працюємо. Ух ти, а плитка ця слизька. Це така плитка не годиться, я й навернусь на ній. Ну, ми думали у віранду її. Так що працюємо.
А далі, а далі покажемося, що у нас вийде швидко чи не швидко. Так, я справилась, навіть, знаєте, ноги не намочила. А, поклала їх он так на табуретки, їх, його. Нехай стече трошки, а потім є он куди вивісити, вивішу. І ще раз змию, і нехай його тіліпає вітром, бо вітер, ух, аж здуває все.
Справилась. Нехай собі стікає. І чекаємо дощику, бо написали тільки що, що очікуйте дощу. Я, друзі, з килимом вже закінчила на кухні, готую їсти. <laughs> Це ще я не доробила. Зараз буду заливати далі тістом пиріг з капустою, такий заливний. Швиденько зараз треба що ж приготувати, то буде такий пиріг. Зараз залью далі тістом. І ще Євген мені сидів, кришив салатом з крабових паличок. Треба буде перемастити, але не весь, щоб він не стікав. І борщик вариться, так що готуємо їсти. Євген там сидить, він щось качає, м'ячі свої. А я прийшла за капусти. Треба взяти капусточки на борщик. Вчора вирізали. Тож, а маленьку якусь ось. Треба буде з неї щось робити. Ось маленька. Ну що, друзі, ось такий вийшов пиріг. Зараз розріжемо і подивимось, що там всередині. Але він такий ароматний. Правда, маком присипала. Треба солодке маком, ну не було кунжуту, а так воно гарніше. Ось такий пиріг вийшов у розрізі. З капустою, з м'ясом взагалі б супер було, або з грибочками. Ну, сьогодні з капустою. Тісто м'якеньке, ароматне, буде Максу на роботу. Все літо збиралася попрати килими. І от дочекалася, вже кінець вересня, і я вирішила це зробити. Погода сьогодні не те, що не осіння, а якось дуже холодно, вітер, а ще й збирається на дощ. Ну нічого, якщо я задумала, значить вперед. Підключила шланги, вімкнула воду. Працюю, працюю та й думаю, треба було все-таки встигнути це літом зробити. А воно, як завжди, відкладаєш, відкладаєш. Ну нічого, встигну до дощу. Щітку в руки, трохи терпіння і килим буде чистеньким. Тож назад дороги немає, щіткою гарно попрацювала, але головне зробила, справилася, килим навіть сьогодні висох, вітер такий, що все видуло.